Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
9 ранку, час новин про найголовніше на цю мить від журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Тетяна Висоцька, вітаю. 53 ворожих дрони нарахували цієї ночі в нашому небі. Їх запускали кількома хвилями з 8 вечора і практично до самого ранку. 32 російські дрони сили ППО збили в небі над Харківщиною, Полтавщиною, Сумщиною, Київщиною і Житомирщиною. Ще 16 безпілотників були локаційно втрачені. А два покинули наш повітряний простір в напрямку Білорусі, відзвітували в повітряних силах. Мер Києва повідомив про збиття цієї ночі понад 10 безпілотників, що загрожували столиці. Уламки одного з них впали на проїжджу частину в Голосіївському районі. Минулося без постраждалих і руйнувань. А от на Чернігівщині, у Корюківському районі, через удар дроном ввечері постраждав цивільний. Шахед влучив в його дім. Потерпілого ушпиталили. Також відомо про одного постраждалого в Чугуївському районі на Харківщині. Там минулося без суттєвих руйнувань. І вже зранку росіяни вдарили по Комишанах, це передмістя Херсона. Постраждав 45-річний чоловік, він в лікарні, повідомила місцева влада. Херсонщина здригалася від російських авіаударів і вчора. Відомо про 6 поранених цивільних. Щодо руйнувань пошкоджені одна багатоповерхівка і 8 приватних будинків, а також кілька автівок. Він зупиняв російські танки, допомагав землякам в окупації і довго тримався в російському полоні. На Київщині провели в останню путь міського голову міста Дніпрорудне, що в Запорізькій області, Євгенія Матвєєва. Його історію розкажуть наші журналісти.
Это въезд в Днепрорудный. Мэр пошел прогонять танки.
Перші дні повномасштабного вторгнення, перші спроби росіян окупувати місто Дніпрорудне невдалі. Загарбників зупиняють місцеві жителі разом з міським головою.
Едьте домой, вас никто не пустит. Матвей выгнал танки, нормально. С народом вместе. Первое, скажем так, вторгнення в місто відігнали народом.
Втім, пізніше Дніпрорудне все ж окупували. Міський голова залишився з жителями.
В лютому залишився з громадою, забезпечував евакуацію мешканців. Коли місто було захоплено, безпосередньо допомагав, тому що треба було і харчування забезпечити, і комунальні послуги, і навіть правопорядок, і з блокпостами, і роботу комунальних служб.
Він мені особисто дзвонив. Ми намагалися катерами переправляти дріжджі, але Щоб був хліб. Він намагався якось зупинити ворога, як він міг. Звичайно, без зброї, словами, сильними словами.
Всередині березня слова не встояли перед зброєю.
Виникла ситуація, коли працівники Запорізького залізорудного комбінату поїхали по своїх робочих містах, а їх зупинили. І Євгеній Сергійович поїхав і почав перемовини з цими покидьками.
Гірників росіяни відпустили, Матвєєва взяли в полон. Далі в його рідних були 2 роки і 8 місяців майже суцільної невідомості. Під час чергового обміну загарбники повернули до України тіло закатованого мера. В останню путь його провели в Бучі. Поряд рідні, близькі, земляки з і досі окупованого Дніпрорудного.
Молимось за спокій душі.
Нині в російському полоні, за даними, які озвучив напередодні президент Зеленський, перебувають щонайменше 6 мерів українських міст і голів громад. Олег Хендриксон, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
Про санкції щодо проросійської влади Грузії, розмови з генсеком НАТО Марком Рютте та Будапештський меморандум, якому якраз виповнилося 30 років, говорив у вечірньому відеозверненні президент Зеленський. Почав з Грузії, наголосив, важливо, щоб усі наші партнери, європейські і американські, взяли приклад з України та долучилися до санкцій проти грузинських політиків, які продають інтереси своєї держави диктатору Путіну. Хоча це ні до чого хорошого їх не приведе, підкреслив Зеленський. З генсеком НАТО обговорили обсяги і темпи постачання озброєння для наших воїнів та скоординували позиції, щоб швидше завершити війну. І наостанок Зеленський згадав про Будапештський меморандум. Нагадав, це договір, який 94-го року, 5 грудня, підписали Україна, Росія, Велика Британія та США. Цей документ обіцяв гарантії безпеки нашій країні після відмови від ядерного озброєння. Президент підкреслив, меморандум, який колись мав масштабне значення, сьогодні не заслуговує навіть на багато слів.
10 років війни, жодного дня цей документ не працював. І через це кожен у світі тепер знатиме, що просто підпису будь-якої держави, якихось запевнень чи обіцянок для безпеки недостатньо. Потрібні дієві гарантії, тобто реальне союзництво і реалістичний безпековий фундамент всередині країни. Зброя, яка дозволяє захиститись і стримати ворога, і єдність, яка допомагає вистояти навіть в найскладніші моменти. Працюємо над кожним з елементів безпеки. Дякую всім, хто допомагає.
Знову в строю понад 8 тисяч українських військових, які самовільно залишили місце служби, вже повернулися у військо. Про це повідомили у спецпрокуратурі у сфері оборони. Близько 5 тисяч бійців знову попросилися до армії, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Тиждень тому набув чинності закон, за яким військові, що вперше залишили службу, не будуть покарані, якщо добровільно повернуться на неї до 1 січня. Ще близько 3 тисяч людей з кінця листопада знову стали на військову службу завдяки закону, який поновлює соціальні гарантії пільги, продовольче, грошове та матеріальне забезпечення, підсумували у прокуратурі. Сьогодні ми відзначаємо одразу два свята – День Святого Миколая та День Збройних сил України. Як в умовах війни ці, на перший погляд, непоєднувані свята гармонійно переплелися на втіху для дітей та допомогу для військових, та ще й на стратегічному підприємстві «Енергоатом», розкаже Віолетта Товкас.
Зо півсотні дітлахів, співробітників стратегічного «Енергоатому» із посмішками та допитливістю в очах заходять до однієї із зал підприємства. Для них побувати на роботі батьків – розкіш, адже це об'єкт критичної інфраструктури. А тут для малечі ще й організували майстер-клас.
Вже другий рік поспіль ми об'єднуємо ці два свята також, і ми запрошуємо діток, і щось дуже корисне, важливе робимо своїми руками для наших захисників.
Малечу навчатимуть плести маскувальний одяг для військових, його ще називають кікімора, маскувальні сітки, аби приховати від ворожого ока техніку, та виготовляти окопні свічки. Наставницею у дітей – пані Любов.
Зачеплюєш, висовуєш. Знов зачепила, висунула. І у тебе кожна ниточка капронова, вона маскується. І отак плететься сіточка.
На її рахунку тисячі сплетених кікімор та маскувальних сіток. Їх разом із небайдужими виготовляє від самого початку війни.
Коли я починала, я долучала своїх дітей, і мій молодший син в віці 11 років став плести маскувальний одяг і маскувальні сітки. Коли це побачили дорослі люди, тоді почалася отака волонтерська група. Тобто вони дивились, дитина змогла, а чому я не зможу? Я також хочу допомогти нашим воїнам. Вони захищають нас, ми їм допоможемо.
Уважно слухає наставницю 11-річна Катруся. Каже, завдання виявилось нескладне.
Тут воно дуже легко, тому що ти отак от по рядку плетеш.
Утім, має велику місію.
Я прийшла сюди, щоб зробити маленький вклад для військових, зробити їм приємне. А зараз, коли я сітку плету, я вже уявляю, як її буде використовувати військовий.
Маскувальний ефект кікімори малеча із задоволенням тестує на собі.
Щоб вони от там отак от ховалися. І нічого поганого не було з ними. Хай Бог їх береже.
А ось Кірі до душі припало виготовлення окопних свічок. Каже, нашим воїнам без
І щоб нашим хлопцям з ППО, ЗСУ було тепленько гріти ручечку. Щоб якщо вони беруть автомати, щоб вони могли стріляти так дуже швидко.
Співробітники «Енергоатому» теж на фронті. Нині у війську їх майже 1000.
Це представники і робочих спеціальностей, і керівники, і інженерно-технічні працівники. Ми виплачуємо середній заробіток всім працівникам, які служать Збройним силам України. У нас є окреме рішення фінансової допомоги для постраждалих, для поранених, ну а також, на жаль, і для сімей загиблих.
Поки мама Івана допомагає вчити іншу малечу плести сітки, адже робить це вдома, він з товаришем рішуче заявляють – мають дати інтерв'ю.
Я хотів розповісти, що моя мама зшиває сітки для Збройних сил України. І коли у неї спина болить, то я їй завжди допомагаю. А мені одного разу снилося, як я шив ці сітки, і на наступний день ми передали їх ЗСУ, і це врятувало життя одному із військових.
Ми дуже стараємося, бо ЗСУ нам дає змогу вчитися, харчуватися, ну, там, ходити на прогулянку. Вони наше життя, ну просто так скажемо, спасають.
Усе виготовлене сьогодні руками малечі передадуть військовим на фронт. Організатори ж заходу кажуть, дуже символічно, що ці обидва свята відзначаємо саме в один день.
Наше майбутнє – це за нашими дітьми і за нашими військовими. Цими майстер-класами, цим святом, коли ми його об'єднуємо, ми хочемо показати дітям, що роблять для нас військові.
Ми намагаємось їм принести щось тепле, святкове навіть в цих умовах. Вони тим самим долучилися і до великої нашої майбутньої перемоги, яку ми всі віримо.
Після майстер-класу малеча отримала подарунки та зворушливо привітала наших мужніх захисників та захисниць.
Бажаю великого щастя і щоб ви жили мирним і спокійним життям. Козаки наші.
І я даю їм привітання з Днем Збройних сил України. Бажаю, щоб вони не загинули і щоб у них все-все-все виходило.
Бажаємо вам, щоб ви змогли побідити цих дуже поганих людей, і щоб ми жили під мирним небом, і щоб була перемога. Слава Україні!
Нехай світ прийде святий Миколай
Віолетта Товкес, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
До Дня Святого Миколая можна зробити посильний донат дітям, які втратили через війну когось із батьків, їм на подарунки або на навчання. 15 юних талантів намалювали листівки про свої мрії, щоб привернути увагу пасажирів сервісу «Уклон». Ініціатива від благодійного фонду «Діти героїв». Він допомагає дітлахам, які втратили одного чи обох батьків через російську війну. Тут надають фінансову, юридичну, психологічну підтримку, сприяють освіті та розвитку дітей, пояснює сімейна помічниця фонду маріуполька Ольга Леус, яка із двома синами після загибелі чоловіка та 2 місяців окупації вирвалася з міста. Нині під опікою фонду майже 11 тисяч юних українців. Третина з них втратили домівки, у 9 з кожних 10 батько загинув, захищаючи Україну. Тож дитячі малюнки перетворили на святкові листівки з QR-кодом, які розмістили у машинах.
Ми готуємося до новорічних свят, хочемо подарувати дітям казку, здійснити їхні мрії. І завдяки цій акції ми хочемо привернути більше благодійних коштів на реалізацію наших програм, зокрема, психологічна підтримка – це освіта, це соціалізація, це профорієнтаційні курси.
Перейшовши за QR-кодом на листівці, можна прочитати історію маленького художника і обрати напрямок благодійності. Український райдхейлінг-сервіс доєднався до ініціативи «Мрії, що зігрівають», щоб нагадати людям про важливість підтримки для тих, хто зазнав втрат. На мобільну виставку малюнків дітей-героїв та їхніх історій на 2 тижні перетворилися понад 900 автівок «Уклон» у 19 містах України.
Все дуже просто. Це максимально привернути увагу суспільства, об'єднати, тому що ми страшенно винні. Ми працюємо, ми живемо в тилу, але хтось за це віддав життя. А це діти загиблих героїв. Ми б хотіли, щоб якомога більше українців, інших компаній просто підтримували цей фонд.
Це всі новини на цю мить, а більше про цю ініціативу далі в розмовній студії з моєю колегою Яном Брензей говоритиме очільниця фонду «Діти героїв» Валерія Абдал. Прошу, Яна.